У мене є мільйон доларів і тиждень життя. На що мені його витратити? Можете звати мене Джек, придурок, G of all trades, Джек Деніелс, Джека Нейпс, Джеков. Усе це певною мірою про мене. Але шакал найближче до того, як я себе бачу. Я шахрай і аферист, переважно інтернет-шахрайства. Але раніше я крав машини, прикидаючись паркувальником, або потрапляв у величезні будинки, видаючи себе за працівника інтернет-провайдера. Я підписав багато багатих літніх жінок на програму спонсорування дитини, якій потрібні книжки для школи. Я досі спілкуюся, власне, з однією жінкою, Мартою, яка роками підтримує маленького Дешона, допомагаючи йому пройти середню та старшу школу. Дешон восени вступає до Гарварду, все завдяки її щедрому спонсорству. Він надіслав їй дуже милий лист із фотографією з випускного, вкраденою з чиєїсь сторінки у Фейсбуці. На щастя, Марта не є знавцем інтернету. Їй подобається, що Дешон так піклується, що надсилає рукописні листи. Але, на жаль, бідна Марта може більше ніколи не отримати листів від Дешона, бо схоже, що його чекає жахливий трагічний кінець. Ця трагедія – причина, чому я пишу цей пост. Правда, мені дається нелегко, але я викладаю все, як є, сподіваючись, що ви побачите мою щирість і що це не якийсь хитрий розвод. Що я взагалі отримую від цього? Мені не потрібно грошей, у мене вони є. Як у заголовку сказано, у мене є мільйон баксів. Ну, мінус приблизно сто тисяч, які я вже спалив. У моє виправдання, оренда приватного літака і всі ці квитки на поїзди та літаки були дорогими, не кажучи вже про найманих вбивць. О боже, це звучить так, ніби я все вигадую. Гаразд, давайте спочатку. Привіт, я Джек, і мені потрібна ваша допомога. Три дні тому мене онлайн знайшла приголомшлива красуня і запропонувала мільйон баксів за можливість полювати на мене. Так, ви правильно прочитали. Я подумав, що це якийсь новий вид афери. Її фото дуже схожі на ті, що я використовую для своїх фейкових акаунтів. Суцільні вигини, вітер у волоссі, гладенька шкіра. І я згадував про вигини. Ноги завдовжки з життя. Загалом ви зрозуміли.
Одне тягне за собою інше. І я раптом погоджуюсь зустрітися з нею на парковці ес ві ес. І перш ніж сказати «Джек, ти серйозно? Вона ж шахрайка!» Ну а як інакше я дізнаюся, що за нову схему вона придумала, якщо не перевірю її на практиці? Я ніколи не чув, щоб людям платили за те, щоб на них полювали. І, звісно, я збирався бути обережним і не давати нічого зайвого. Та й що давати? Я такий бідний, що в моїх кишенях діри в дірах. Але якщо існує новий спосіб когось обдурити, Джек обов'язково хоче його вивчити. У будь-якому разі на парковці сі ві сі багато людей, тож зустріч не повинна бути небезпечною, хоч і дивна до чортів. Але було одне, що змусило мої шакалячі інстинкти заворушитися. Це сталося наприкінці нашої переписки. Койот Віллі. Десята ранку, сі ві сі паркінгу. Леді Блум дві тисячі двадцять три. Побачимось потім, Джек. Я ніколи не казав їй свого імені, тож хтось за цим акаунтом Леді Блум явно крутіший хакер, ніж я. Вони якось дізналися мої дані, хоча я завжди максимально анонімний. Не дуже розумно йти на зустріч, коли супротивник знає про тебе більше, ніж ти про нього. Це ніби грати з відкритими картами, гарантований програш. Але я навіть не знаю правил гри, тому готовий програти, щоб зрозуміти, що це за схема. Приходжу на сі ві сі раніше, щоб робити вигляд, що щось купую, паралельно стежу за парковкою. І раптом вона з'являється. Вона виглядає точно як на фото. Струнка темношкіра жінка в червоній сукні, хвилясте волосся, омбре окуляри, як жива реклама Прада. У мене щелепа падає на підлогу. У її руці сріблястий кейс. Та ну, бурмочу я. Так, та ну, виявилося дуже точним вигуком з огляду на подальші події. Я так вліз у га... Вибачте, продовжимо. Я виходжу її зустріти, думаючи якісь тупі думки про те, що треба було постригтися, бо виглядаю як лох. Добре, хоч шапка є. Шапки ж сексуальні. Я не голився кілька днів. Зазвичай мені подобається цей брутальний вигляд. Але вона така елегантна, що я хотів би мати нормальну експаньйолку. Скільки років я на гормонах, а досі виглядаю як небритий койот. І от вона вже йде сюди. Вона сяє білосніжною усмішкою. Джек?
Леді? Очевидно, вона найнята акторка, по-любому, але дуже переконлива, навіть знаючи, що вона прийшла тут, щоб втягнути мене в цю аферу. Я відчуваю, що хочу йти за нею хвостиком. Вона запрошує мене в кемпер, щоб переглянути контракт. Я вагаюся секунду, шакалячий інстинкт попереджає, але цікавість перемагає. Ми сідаємо за маленький столик, усередині ер ві. Запах новизни, жодних особистих речей. Очевидно, орендований спеціально для зустрічі зі мною. Занадто складно для того, щоб просто розвести дрібного шахрая, як я. Це повинно було би бути тривожним знаком, але мені цікавіше дивитися на кейс і на неї, чесно кажучи. Вона відкриває кейс. І саме цей момент переносить мене з реальності в сюр. Всередині реальні гроші. Їхній запах упізнати легко. Я ніби вдихнув кокаїн. Такий кайф. Це не підробка. Я з підробками працював. Мої інстинкти кажуть, це справжній мільйон, і мені треба бігти. Але ж це багато грошей, і цікавість роз'їдає мене зсередини. Вона дає мені контракт. Я переглядаю, дивлюся на неї, переглядаю знову. А потім третій раз, уже дослівно пам'ятаю текст. Все як у повідомленні. Вона платить мені мільйон за право полювати на мене. Якщо вона мене спіймає, вб'є. Прямо так і написано. Але якщо два тижні я уникатиму її, залишаю собі все, що не витратив. І там суворі правила. Не можна мене труїти чи присипляти, не можна зв'язувати чи замикати, не можна вбивати уві сні. Перед атакою я маю бачити її підхід, ніяких помічників, ніякої зброї, лише голі руки. Список обмежень такий, що я практично невразливий. Я мало не сміюся. Це що, жарт? Вона посміхається. Правила гри. Я дивлюсь на неї, на гроші. Свищу від задоволення. Мільйон, серйозно? Вона лише киває. Ну, вона ж висока, але худа. Я оцінюю її і думаю, що зможу дати їй відсіч, навіть не проти трішки поборотися. Хм. Я вирішую, що правила чесні. Ну, як чесні, божевільні. Але що вона мені зробить? Подряпає? Нігті в неї, правда, гострі. Добре, носитиму окуляри на товсту куртку.
Але так, я впораюся. Починаємо, леді. Я підписую. Вона хапає мене за зап'ястя. Оу. Вона усміхається. Я теж. Її великий палець ніжно гладить мою шкіру. І це, ого, це дуже приємно. Вона облизує губи, а потім різко втискає свій ніготь у моє зап'ястя. Я зойкаю. Вона тримає міцно, каже дати іншу руку. Я даю. Вона притискає мій великий палець до крові на зап'ясті, а потім до паперу поруч із підписом. Ем, дивно. Навіть еротично. Погано, що мені це подобається. Потім вона дає мені кейс. Я даю тобі дванадцять годин фори, Джеку. Не підведи. Мені просто треба не потрапити тобі до рук два тижні, і все? Я дуже хороший мисливець, Джеку. А що, як я хочу, щоб ти мене впіймала? Кажу я, фліртуючи. Її погляд стає холодним, хижим. Ну, скажімо так, попереднім не дуже подобалося, коли я їх хапала. Попереднім, кажу я. О, тобто ти вже грала в це? О, так, вона сміється. Ти далеко не перший, Джеку. Я моргаю. І скільки часу в тебе йшло, щоб їх спіймати? Вона підпирає підборіддя рукою, робить губи бантиком. Дванадцять годин. Ха! Я посміхаюсь. Ну, думаю, я зможу краще. Сподіваюся, Джеку, саме тому я тебе і обрала. Ти кмітливий, тебе важко спіймати. А коли ловлять, ти просто зникаєш і перевтілюєшся. Досі це працювало для тебе. Але, Джеку, я знаю про тебе абсолютно все. Я зробила домашню роботу, тож не будь лінивим, зроби мені виклик. Чи погано, що в ту мить мені хотілося, щоб вона мене зловила? Ох, як я тепер про це шкодую. Господи, як я про це шкодую. Минулий я був таким ідіотом. Легкотня, так думав колишній я. Все, що я маю зробити, зникнути на чотирнадцять днів, так? Просто. Я бронюю квиток до Нового Орлеану, лечу туди в перші дванадцять годин. Там купую шикарну нову машину. Далі питання, куди їхати? Погляну на книгу Де Волдо у вітрині книжкового магазину дає мені ідею, де краще зникнути, ніж у натовпі. Я купую квитки до Діснейленду. Чорт, до всіх парків. А чому б і ні? Я ж мільйонер.
На ім'я Дешон, бо це буде гарна історія для Марти пізніше. Дісней, Буш Гарденс, Юніверсал – увесь магічний набір. Дешон дуже, дуже схвильований. Щодо леді, я про неї не хвилююсь. Чому маю? Як вона мене знайде? Якщо вона простежить авіаквиток та інші сліди, які я залишив у Новому Орлеані, вона опиниться в одному з кількох готелів, зарезервованих на ім'я Джек. Ну, вона ж казала зробити виклик. Я використовую тільки одноразові телефони, а мій джі пі ес і оригінальний телефон я відправив із фейковим Джеком, якому заплатив за те, щоб він заселився в один із тих готелей. Я часто сумніваюся, що вона піде до кінця, але якщо вона і справді виконає свою божевільну угоду, вона вб'є фейкового Джека. Вибач, друже. І кілька днів Дешон живе наповну. Перший раз у парку атракціонів, перший раз у п'ятизірковому готелі, перший раз відчуває магію Діснея і... вау, дуже складно нічого не вкрасти. Але Дешон думає про Гарвард. Гаразд, він виходить із кількох магазинів із здобиччю та величезною м'якою іграшкою Стіча. Не втримався. Але він віддає Стіча малюку, і яскрава усмішка того малюка робить його день. І гірки, які ж неймовірні гірки. Як новачок, Дешон ненавидить їх перші шість поїздок у Буш Гарденс, але він вирішив задовольнити свою внутрішню дитину, яка ніколи на них не каталася, і на сьомий раз він нарешті полюбив їх. Він грає у гру кидання кілець, спеціально налаштовану так, щоб обманювати відвідувачів. Але оскільки у нього буквально мільйон доларів, він може купити стільки наборів кілець, що просто статистично виборює перемогу і отримує величезного м'якого тигра, навіть без шахрайства. Це найкращий день у житті Дешона. Точно напишу Марті про це. Після того, як я зжер ціле відро чуросів, я вирішив, що Дешону треба прокататися ще раз, попри небезпеку бути переповненим цукром та газировкою, і сідаю на величезну махіну з подвійною петлею. Усі кричать, газировка та чуроси лишаються всередині ледь-ледь. Виходячи, я бачу на екранах фото людей, що кричать на гірці. Автоматичні камери знімають кожну групу. Я переглядаю фото, шукаючи якесь, що може зійти за Дешона, щоб надіслати Марті. Але потім мої очі чіпляються за скуйовдженого хлопця років двадцяти, Руки вгору, волосся розтріпане, темні очі широко розплющені, усмішка величезна. І видно той один відсутній зуб, на заміну якого я ніколи не мав грошей. Через нього моя усмішка крива. Я майже не впізнаю себе. Я такий щасливий. Але потім, придивляючись, я мружусь. Потім заходжу всередину і купую фото. Моє серце б'ється трохи швидше. Я намагаюся ігнорувати цей стукіт, виходячи з парку. Я планував іти в Юніверсал, але замість цього чомусь блукаю Сіті Волк, туристичною набережною з ресторанами і магазинами. Поруч проходять родини з дітьми, сміються, сваряться, розмовляють. Хард-рок кафе переповнене, десятки голосів зміщуються у веселому гулі. Я все це вимикаю і дивлюся на фото. На ряду безпосередньо позаду мене на гірці, у червоному топі, з абсолютно спокійним обличчям, ніби вона сиділа за чаєм, а не на атракціоні, що мчить сімдесят миль на годину, сидить леді. Це може бути тільки вона. Вона дивиться прямо в камеру, прямо на мене. Наче вона передбачила, що я куплю це фото, і хоче, щоб я бачив, що вона стежить. Джеку? Лід стікає мені по спині. Кишки скручуються у вузол, коли я обертаюся. Вона сидить на лавочці на набережній, у тому ж червоному топі, у червоній міні-спідниці. Її губи вигинаються в усмішку, але в очах немає світла. Ого, леді! Я роблю найбільшу, найщирішу усмішку. Нічого собі зустрітися тут. Вперше в житті я відчуваю справжній страх перед нею. Ти не стараєшся, каже вона, надувши губи. Ну, я ж найняв двійника і залишив слід у Новому Орлеані. Я зупиняюся. Як ти мене знайшла? Ти маєш старатися сильніше, каже вона вже серйозно. То що далі? Я оглядаю натовп. Хіба вона справді збирається вбити мене перед цими людьми, перед усіма у Хард-Рок, перед дітьми, що кидають хліб чайкам? Я усміхаюся якнаймиліше. Бо гроші я вже витратив, Дісней дорогий, і всі ті приманки теж, тож назад я їх не поверну.
Гроші твої. Вона підводиться, складаючи руки перед собою. Її довгі червоні нігті тихенько клацають, коли торкаються одне одного. Це тут ти робиш свою останню спробу? Останню спробу? Ну, ти ж насправді не збираєшся влаштовувати сцену перед усіма цими дітьми та родинами? Вона лише усміхається, і я раптом розумію, що її губна помада дуже нагадує колір крові. Гаразд, кажу я, то, може, я сховаюся краще цього разу? Ти права, я недооцінив тебе. Але цього разу я використаю всі свої найкращі трюки, щоб ти точно мене не знайшла. Як тобі? Я ж хочу, щоб ти отримала задоволення від погоні. Вона клацає язиком. Гаразд. Чудово, гаразд, бувай. Але Джеку... Я зупиняюся, тікаючи від неї. Наступного разу, коли я тебе спіймаю, я щось у тебе заберу. Ти сприймаєш це недостатньо серйозно. Ти лис, який думає, що я просто граюся, що ми друзі, і усе це заради веселощів. Але для тебе це не так. Мені доведеться показати тобі свої зуби. Вона вишкіряється. Я прижмурююсь. Хіба ти вже їх не показуєш? Вона просто сміється. Клянусь, її зуби здаються гострішими. Якщо подумати, Дісней Ворлд був очевидною здогадкою. Дай хлопцю мільйон баксів і можливість поїхати будь-куди у світі, куди він подасться, щоб загубитися в натовпі і бездумно витрачати гроші. Ну, звісно ж, туди. Надто банально. Тож для наступного трюку зі зникненням я вирішую піти в інший бік, повністю зникнути з радарів. Я їжджу уздовж узбережжя, доки не знаходжу чоловіка з будинком човном. Човен навіть не здається в оренду. Я махаю готівкою, і він погоджується. Відпливаю вздовж узбережжя і продовжую кілька днів у режимі життя на човні. Бачу дельфінів, годую чайок. Взагалі непогано. Ніяких камер, світлофорів, оплат доріг, свідків, нічого. Навіть справжній кровожерливий гончак мене б не знайшов, бо я посеред хвиль. І лише після двох днів тиші я нарешті трохи розслабляюсь, навіть гуляю пляжем у пошуках акульних зубів. Я ретельно уникнув туристичних місць, навіть не знаю, як цей пляж називається. А якщо я не знаю, де я, то як вона дізнається? В руці пляшка. Я час від часу ковтаю теплу, дешево зроблену піноколаду. Бідна версія п'ятизіркового коктейлю, який я міг би пити досі. Але море ж те саме море, хвилі ті самі хвилі.
Погоджуюсь. Що? Вона виходить просто з води. Як вона почула, що я бурмотів собі під ніс, коли ховалася під хвилями, не маю уявлення. Скільки вона лежала в засідці на лінії прибою? Дихала під водою? Зі сноркелем? Бляха, як вона взагалі мене знайшла тут, на цьому пляжі, за милю від човна? Прокляття! У куртці в мене пістолет. У Флориді його дістати простіше простого. Я купив його у пацана, якому, клянусь Богом, було років тринадцять. Я вихоплюю його, лише щоб налякати її. Але раптом вона біжить на мене, і мій мозок перемикається у режим «бий або тікай», і я стріляю. Чого, бляха, я стріляю? У беззбройну жінку? Куля навіть не чіпляє її, пролітає повз. Вона миттєво вибиває зброю і приставляє холодний ствол мені до скроні. Так швидко, нелюдськи швидко. Я чекаю на бах, але ні. Вона відкидає пістолет, усміхається і хапає мене за руку. Я верещу. Святий Боже, її пазурі вони розривають. О Боже, о Боже, о Боже! Моя рука безсило теліпається, бо вона щось порвала. Ісусе Христе, стільки крові! Чи можна померти від болю? Я зараз помру від болю. О Боже, дозволь мені знепритомніти. І десь глибоко всередині маленька хитра шакаляча частина мого мозку, що завжди шукає наступний хід, шепоче, що може так роздерти людську руку. Подивись на її тінь. І справді, щось не так з її тінню. Вона не повторює її рухів. Пазурі належать тіні, і божевільна думка приходить у голову. Вона лише проєкція, аватарка, а справжній мисливець – тінь, що щойно розірвала мою руку. І вона голодна. І що гірше, їй нудно. Ти недостатньо стараєшся, Джеку. Та що б мене? Хриплю я. І ось я вже лежу на спині. Гарячий пісок шурхотить під шкірою, а небо крутиться над головою. О, флоридські хмари такі гарні. Стій, Джеку, зосередься. Але мій алкогольний мозок крутить світ, як я дзигу. Я сіпаюсь, але вона притискає мене, і її гаряче дихання на шиї, і, попри страх, тепло її шкіри, що ніби вливається в мою, таке солодке п'яне відчуття. Мій розм'яклий мозок не може думати. Її губи відкриваються. Вона нахиляється, ніби збирається мене поцілувати.
Я відчуваю поколювання тіньових пазурів на грудях, а її м'які губи торкаються моєї шиї. І ні, це не поцілунок. Вона ось-ось вирве мені горло. Гей, що там відбувається? Умить її немає. Сплеск і все. До мене біжить старий, червоний, обпечений сонцем, зморшкуватий, як сушена риба. Не мій улюблений пляжний товариш, але я міг би розцілувати його в ту ж мить, хоч і з язиком. Іди сюди, друже. Що до біса ти робиш? Питає він, відступаючи. Я ж не тверезий, гаразд? Це ж громадський пляж, таке тут не можна. Повністю згоден. Дякую вам велике, що нагадали, видихаю я. Серйозно, дякую. Куди вона поділася? Озирається він. У пекло, сподіваюся, там і залишиться. Я падаю назад у пісок. Що? Що з твоєю рукою? Хрипить він. А акула напала, видавлюю я. Мені потрібен кращий план, набагато кращий. Потрібно тікати швидше, краще, сильніше. Старий допомагає мені підвестися. Я ж кутильгаю з ним угору пляжем, озираючись назад. Вона стоїть у воді, підіймає руку і махає мені. Я намагаюся показати середній палець, але виходить слабенько. Я слабкий, не був готовий. І так, тепер я точно знаю. Я попався на найстарішу пастку у світі. Закохався в гарненьке личко в червоній сукні, яке виявилось лише аватаркою для тієї тіньової тварюки. А я, дурень, сам таке робив мільйон разів і мав би здогадатися. І тепер у мене за спиною кривава леді Хорт з пекла. Але цей шакал теж має зуби. Тож пам'ятаєте тих найманців, про яких я згадував? А що ще робити з мільйоном? Але цього буде недостатньо. Я вже знаю, що недостатньо. Тому я й пишу сюди. У мене дуже незвична проблема, тож потрібне дуже незвичне рішення. Отже, як мені втекти? Як протриматися живим ще сім днів? Тут немає поганих ідей. Я віддячу кожному, чий план збереже мені життя, усіма грішми, що в мене лишилися. Тож прошу, будь ласка, будь ласка, будь ласка, заради Бога, допоможіть. Ну що, допоможемо автору історії? Історія дуже класна, мені дуже подобається, якщо чесно. В коментарях пропоную написати, що б ви зробили, щоб втекти від цієї божевільної жінки. Я би, напевно, сховалася десь в церкві, або, не знаю, поїхала би в якесь село, де, знаєте, мене зміг би, можливо, хтось захистити, щось таке.
Якщо чесно, навіть не знаю, це перше, що прийшло в голову. В церкві, тому що вона, мабуть, ну, з якогось потайбіччя, і, можливо, вона би туди не зайшла. Хоча дуже сумнівно. Але, ну що ж, пропонуйте свої варіанти. Продовження історії буде пізніше. Дякую, що слухаєте, коментуєте. І взагалі дуже дякую вам, що ви з нами. З вами була Скарлет.